Добрий день, мене звуть Інна. Як я вам обіцяла, я буду продовжувати вам розповідати про світлові коди, про сакральні символи. І перший такий сакральний символ, сьогодні я хочу вам його показати і розказати. Він називається зцілення. Ось так він виглядає. Він кольоровий. В цьому коді сім кольорів. І цей код мені дали архангели. В ньому приймає участь сім архангелів. Червоний колір, тут маленькі такі рисочки, і тут райдужні кольори, багато їх. І червоний колір – це архангел Уріїл, дав цю енергію, блакитний архангел Міхаїл, фіолетовий архангел Метатрон та архангел Задкіїл. Зелений колір, він проходить, він основний, головний, проходить крізь весь цей код. Це дав архангел Рафаїл, він сам цілитель. Рожевий архангел Чамуїл і жовтий архангел Іофіїл. Ось такий код дали нам архангели для того, щоб ми користувались і допомагали собі в тих чи інших питаннях. Ось цей код. І ви бачите, що у основанні цього символа є фіолетове полум'я. Фіолетове полум'я – це енергія Святого Духа. Це сама чиста і сама потужна енергія, яка проводиться на землю. І я про цю енергію, про фіолетове полум'я розповідала у своєму попередньому відео. Прям ви можете це відео знайти на моєму каналі у Ютубі. Мій канал називається Freed_OM. І там уся потрібна інформація про фіолетове полум'я, тому що якщо займатися цими кодами і допомагати собі, треба знати, як це все працює. Тому я раджу вам подивитися цю корисну інформацію. І так далі продовжуємо. І цей символ ми малюємо у просторі двома руками. Я вам покажу, як його малювати, але хочу вам сказати, що малюємо ми руками, але треба зробити відповідну мудру для того, щоб намалювати цей код. Ось дивіться, ми ставимо руки ось так. Якщо ми малюємо двома руками, вони у нас будуть ось так. Пальці, да, наші будуть три пальця уверх і два торкатись подушечок один одного. Це буде у нас вказівний палець і великий. Оці три пальці – це наші, як, ну, скажучи, антени, які будуть приймати енергію світових кодів. Ця енергія буде спускатись по цим пальцям і заповнювати ці два. А ось тут наприкінці цих пальчиків двох, тут ми не бачимо, але тут є енергія, отака кулька.
яка буде і малювати ці коди, які ми з вами будемо далі розглядати, у просторі. І от ця кулька, вона намалює цей код у просторі, і він залишиться енергетично намальованим. Ми його можемо ставити на різні наші органи, на різні наші ситуації, і він буде працювати. Наприклад, нам треба вирішити якусь ситуацію. У нас виникла проблема, і ми не знаємо, як вчинити, що робити. Детально, по-перше, що треба зробити? Ми концентруємось на цієї проблемі. Ми її уявляємо. Уявляємо усіх людей, які у цій проблемі так, замішані, да? Вас самих, можливо, приміщення, де ця проблема зараз ще існує, або вона сформувалася. Ми концентруємось на цієї проблемі, на цій ситуації, розглядаємо детально, де ми знаходимося, хто з нами поруч. І далі ми ставимо фіолетове полум'я на цю ситуацію. Тобто фіолетове полум'я, ви бачите, оцей код, він працює з фіолетовим полум'ям. Ось воно, фіолетове полум'я. Його треба теж уявляти. Спочатку його призвати. У цьому відео про фіолетове полум'я я кажу призиви. Там два я дала, два варіанти. А як можна призвати фіолетове полум'я, щоб його активувати і щоб воно з'явилося у вашому просторі. Ось ви його призиваєте і уявляєте перед собою це фіолетове полум'я, от прямо де ваші руки. І відправляєте, коли ви сконцентрувалися в цьому фіолетовому полум'ї, його позвали, воно прийшло, і ви потім відправляєте це фіолетове полум'я на ту ситуацію, яку треба зцілити, тобто вирішити. І ви відправляєте. А коли ви відправляєте, ви бачите, що це фіолетове полум'я, воно входить в цю ситуацію, в цих людей, в вас, там усе ж ви ж уявляєте собі, от ви там палаєте в цій ситуації, всі люди, всі предмети, все, що з цими подіями негативними зв'язані, все це горить у цьому фіолетовому полум'ю. І вам треба побути якийсь час і спостерігати за тим, як полум'я працює, як воно палає і спалює увесь негатив, усю причину виникнення цієї ситуації у вашому житті. Воно працює на причинному рівні, не поверхносно, а на причинному воно трансформує причину і прибирає її. Тобто вона трансформує негативну енергію в позитивну. Ось все. Ви вже готові. У вас є ситуація у просторі. Ситуація горить уже в фіолетовому полум'ї, і там уже спалюється увесь негатив. Тобто процес вже запущений. Залишилось тепер намалювати код і поставити його у цю ситуацію, щоб вона вже повністю почала вирішуватися. А перед тим Як ви його намалюєте, треба звернутися до Всевишнього. Ви можна це своїми словами. Я вам зараз скажу, ну, наприклад, як це можна зробити, а ви вже можете своїми словами, як вам уже завгодно, як ви розумієте, як ви можете, як ви відчуваєте, звернутися до Всевишнього. Наприклад, Отець Небесний, я приймаю тебе усім своїм серцем. Це обов'язково. Спочатку треба відкрити своє серце. Для того, щоб пішла енергія божественна, нам треба прийняти цю божественну енергію, треба прийняти Бога у своє серце. Я віддаю тобі цю ситуацію повністю. Нехай вона вирішиться найкращим чином для мене і для усіх, кого ця ситуація стосується. Дякую тобі за допомогу світловим кодом. Я приймаю цей світловий код як твою допомогу та твою божественну енергію та ставлю на проблему. Сюди перехрестили, намалювали, сюди перехрестили, зупинились. Знизу опускаємо ручки сюди і вертаємося вгору. І розповсюджуємо просто цю енергію. А потім з цієї енергії ми малюємо, може так, двома руками. Уявляємо, що це у нас зелена енергія Архангела Рафаїла, і вона роздвоюється. Тобто намалювали тут, і потім раз, і роздвоїли. І ще дуже важлива річ, також уявляємо, це ж у нас це все у фіолетовому полум'ї. Все це горить у нас у фіолетовому полум'ї. Тобто, не знаю, наскільки це було зрозуміло показано. Тобто ми беремо ручками, да? Це у нас антенки, пішла енергія після нашої молитви, пішла активація цієї енергії. Ми ставимо ручки і малюємо. Перехрещуємо, перехрещуємо, перехрещуємо і залишаємо так. Хвилясті лінії три. Вертаємось і розповсюджуємо цю енергію. Потім беремо і опускаємо зелено-смарагдові енергії униз і роздвоїмо їх. Також уявляємо полум'я фіолетове знизу вгору на увесь цей, на всю цю ситуацію, на весь простір і на цей символ. Зараз мені підказують мої вищі сили, що Можливо, вам буде незрозуміло те, що я намалювала, тому що це він складний такий. А можна його уявляти, дивитись на нього. От подивіться, да? От ви помолились, і перед собою його, ось дивіться на нього, дивитись, дивіться, дивіться на нього, на оці всі лінії, як вони йдуть, да? От сюди, потім вони оп, сюди, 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 отак, хвилястою лініями, і потім вони сюди повертаються, оп, і розширюються просто. І потім зелена смарагдова енергія пішла униз і роздвоїлась. Тобто оцей код можна на нього дивитися, а потім його ставити, ну, от у вас же пам'ять є, да, ви зафіксували в пам'яті, і ставте цей код на цю ситуацію. І кажете, я ставлю код зцілення на ситуацію, яку мені треба зцілити або вирішити. Ну, ви бачите, отак в прямому ефірі я зараз вам кажу, це я не знала, що так можна, але мені щось підсказали, тому що буде не так, не може не так зручно вам зрозуміти, як його малювати, він складний, тому що двома руками і всі ці енергії, вони сплітаються один в одну. Тобто, можете спробувати так, бачите, це теж працює. Потім, після того, як ви його поставили на вашу ситуацію, ви його фіксуєте своїм зором і декілька хвилин прям уважно дивіться на цей код. Тобто, тому що я пояснювала відео про коди, у мене таке перше відео було, воно називається «Світові коди». Я там розповідала про це, чому треба приділяти увагу спостереженню і уваги, саме концентрації уваги на цьому коді. Тому що ви даєте свою енергію вашою увагою, ця ситуація наповнюється вашою енергією, і цей код входить в цю ситуацію, в вашу енергію і розчиняється там, і він починає діяти на вирішення. Тобто дивитесь на код, на цю ситуацію, на фіолетове полум'я, там уже все, в просторі все, вже вся картина. І дивитесь декілька хвилин, дуже уважно спостерігаєте за цим. І потім уявляєте собі, як цей код, він розширюється, і ще становиться більше, і він розчиняється у цьому просторі, у цьому фіолетовому полум'ї, у цій ситуації. Тобто він глибоко починає пробиратись до самої причини виникнення цієї негативної події. Ось він розчинився. Відчуйте після цього спокій в своєї душі. От просто відчуйте.
Та впевненість у тому, що усе вирішиться, усе вже почало працювати, процес вже запущений. І побудьте в такому стані спокою. Таким чином, це довіра до Бога. Тобто, якщо ви спокійні при такої складної ситуації, значить ви довіряєте Богу, і Він починає діяти у вашому житті. Ще далі, після цього треба обов'язково подякувати Богові за допомогу. І треба символ ставити декілька разів на добу. Треба, щоб енергія, вона зміцнилась, вона накопичувалась. Тому що чим більше ми приділяємо уваги коду, який вже в цій ситуації, да, ми віддаємо туди енергію, яка як активатор служить для кода, і він стає ще міцнішим, потужнішим і набуває ще силу. Енергія розширюється, якщо вона стає сильніше, тобто це означає, що енергія розширюється, код розширюється, і він вже виходить за рамки цієї ситуації і діє вже на весь простір, щоб подальших таких ситуацій у вас вже не виникало в вашому житті. Хочу ще приділити вашу увагу на те, що вам потрібно залишити очікування. Ну, люди так сразу, якщо я щось зробила, все, я вже чекаю, а коли це все буде вже вирішуватись. Але потрібен деякий час на вирішення цієї проблеми. Чому? Тому що потрібно, щоб всі негативні енергетичні згустки, вони розсіялись, трансформувались в позитивні. І це треба приділяти цьому увагу, увага, концентрація декілька разів на день. Чим частіше, тим краще. Дуже важливо не чекати результату, а коли, а коли, я ж вже ставлю, ставлю, а коли. Так ви блокуєте енергію, яка поступає на вирішення цієї ситуації. Ви її самі блокуєте своєю недовірою, якщо ви очікуєте. Далі. Не уявляйте, як це буде відбуватись, не формуйте якісь варіанти вирішення. Це вже не ваша справа, якщо ви помолилися і віддали це Богові. Він буде діяти вже самостійно і вирішить цю ситуацію через ці божественні енергії, які у цьому світовому коді, як йому вже буде видно, як він вже захоче. Тобто, коли ми очікуємо якийсь конкретний результат, ми його не получимо. Раз ми помолились і довірилися Богу, віддайте все, і пусть він вирішить так, як він хоче, як він бачить, буде найкраще. Це Контроль очікування прибираємо, не чекаємо коли, а просто робимо свою справу. Ставимо код, помолились, поставили код з енергіями полум'я, да, фіолетового, і все. І далі живемо своїм життям. Віддайте все це Богові. А в будь-якому випадку ситуація вирішиться найкращим чином, це по-перше. І по справедливості, це по-друге. Усі отримують те, ну, що вони не то, що заслуговують, а те, що вони притягнули в своє життя. Це, що все, що вони випромінювали, це все повернеться до них. Це не покарання, це не якісь там, я не знаю, негативні моменти. Це закон енергії. Все повертається до свого хазяїна. Все повертається туди, відкуда і з'явилось. По-іншому не може бути. І також не існує бумерангів. Це також в простонароді кажуть, що бумеранг прийшов, да? Але все повертається тому, хто це робив, тому що це його енергія, і куди вона піде, куди вона притягнеться до свого хазяїна, тому що вона резонує з ним. Все дуже просто. Далі, якщо ви хочете поставити на якийсь орган цей символ, спочатку сконцентруватись на органі, уявити його, відчути болісні відчуття у цьому органі і трошки посидіти, подивитись і спостерігати за цими болісними моментами. Спокійно, не заваджаючи болю відбуватись. Ви повинні зрозуміти, що болить не сам орган, а це негативно впливає енергія в цьому органі, яка накопичилась. Її вже там стільки багато, що вона вже розриває орган, і така йде реакція. Ви відчуваєте нібито біль. Далі призиваємо фіолетове полум'я, уявляємо його, ставимо на орган, спостерігаємо, як цей орган палає в фіолетовому полум'ї. Це іде чистка уже на глибинному рівні усіх негативних енергій, негативних програм. Все це, як тільки ви поставили на орган фіолетове полум'я, все, пішла чистка. Ви повинні це знати і в це вірити. Тому що сила Бога у вірі. Який би він потужним і сильним і всемогущим не був, якщо людина не вірить в його сили, Бог не допоможе. Ви уявляєте, яка у нас сила віри? Що сам Бог нам не допоможе, всемогущий, якщо ми не повіримо в його силу.
Це дуже глибоко. Давайте розслаблятися і довіряти Богу. Якщо ми помолились, Він прийшов. Він поселився вже в нашому органі. Дайте йому попрацювати, не заважайте йому. Як можна звернутися до Бога? Це теж нічого не заучуємо своїми словами від серця. Сама потужна, сама чиста, сама така глибинна молитва – це своїми словами. Не заучені молитви, які читають там у церквах і так далі. Ви коли її читаєте, ви її не розумієте, ви її не проживаєте, ви просто повторюєте це пусті слова. А коли ви від щирого серця молитесь і кажете Богу, що у вас болить, ви це переживаєте. Разве вам Бог не допоможе? Це пішов від вас чистий поток поклику до нього. Невже ж ви думаєте, що Бог не зможе вам допомогти, або відвернеться від вас, або скаже: постраждай ще, ще не час. Ні, ніколи так не думайте. Завжди Бог відповідає. Причому сразу, якщо це молитва від щирого серця. По-іншому не може бути. І так ми кажемо: Отець Небесний, я приймаю тебе усім своїм серцем. Я віддаю тобі цю біль, яка мене турбує. Я розумію, що цю біль я створив або створила сама, або сам. Я прошу тебе прийняти мій орган і назва цього органа у твоє світло. І ви уявляєте, як ви берете свій орган і віддаєте в світло Бога. Він входить в світло і розчиняється там. Все, ви його віддали, Бог почав з ним працювати. Дякую тобі за допомогу світловим кодом. Я приймаю цей код і ставлю його на орган. Дякую тобі. Все. Своїми словами. Тобто уявили ваш орган, відчули біль, помолились, сконцентрувались на цьому органі, помолились Богу, віддали цей орган йому, попросили допомоги через світловий код. Далі. Малюємо код у просторі. Да? Намалювали його. І поставили на орган.
Ми тримаємо увагу на органі, на фіолетовому полум'ї, на коді. І так ми можемо сидіти або лежати декілька хвилин. Символ цей входить в цей орган, в кожну його клітиночку і розчиняється там. Концентруємося на тому, що він розчиняється, і фіолетове полум'я залишається горіти в цьому органі. Знову дуже важливо, відчуваємо спокій. Це ми показуємо Богу, що ми віддали йому цю ситуацію, ми вже не турбуємося, ми довіряємо. І дякуємо Богові за його допомогу. Обов'язково ставити декілька разів на добу цей код, уявляти його у своєму органі, бути дуже спокійним, не чекати, коли ж вже перестане боліти, тому що там ви цю хворобу і цю енергію негативну накопичували, можливо, усе життя, можливо, декілька років. А люди очікують скорішого покращення. Ви уявляєте, скільки там енергії негативної скопилось, скільки там праці і скільки там часу потрібно для того, щоб це все перетворити в позитивну енергію, яка піде на зцілення вашої проблеми. Тому ви повинні це зрозуміти, ну, якщо ви доросла людина, адекватна, да, то це все зрозуміло. Кожне лікування потребує якогось часу. Але якщо ми лікуємося якими пігулками, ліками, да, синтетичними, то це не вирішує проблему. Це тільки на деякий час. Потім все починається знову. А якщо ми просимо Бога, щоб Він нам допоміг, то Бог це робить один раз і назавжди. Тому довіряйте і не сумнівайтеся. Майте терпіння. Можливо, таке спостерігання вам. Можливо, коли ви поставите цей світловий код, ваша біль стане ще більше і потужніше, але це вже не ваша хвороба розширюється і посилюється, а це діє фіолетове полум'я. Воно зжигає всю енергію і активує усі ці негативні вузли, усі ці негативні процеси, які накопичились. Вона їх активує для того, щоб вони піднялись, показались усіх, що там є в цьому органі, щоб це фіолетове полум'я узяло їх і трансформувало в позитивну. Тому якщо вам стане трошечки гірше, не бійтесь, а радійте. Це означає, що процес пішов. Це дуже класно. Енергія йде по накопичувальній системі. А чим частіше ви будете ставити цей код, Чим частіше ви будете приділяти увагу, сконцентровуватись на цьому органі, на символі, на полум'ї, тим більше буде приходити туди енергії, вона буде посилюватися, розширюватись, і тим скоріше ви побачите результати. Ну, це вже залежить ще, якщо це проблема така у вас затяжна, вже хронічна, то це потрібно, мабуть, і лікуватись ліками, тому що це вже може така вона, ну, складна, що без цього вже неможливо. Але мені ще скажуть, можна лікуватись ліками, якщо така складна, да, хвороба, і якщо ви біль не можете терпіти, можна допомагати собі ліками, але обов'язково ставити цей код і фіолетове полум'я. Обов'язково. А що буде робити фіолетове полум'я? Коли ви будете приймати ліки, фіолетове полум'я ще буде нейтралізувати негативні впливи цих ліків на ваш організм. Ну, це взагалі. Дякую. Ви бачите, ви уявляєте собі, навіть якщо ви і не ставите ці коди, а приймаєте просто ліки. Уявляєте, що ви приймаєте ліки, і ці ліки горять фіолетовим полум'ям. Фіолетове полум'я буде нейтралізувати всі негативні впливи і побочні ефекти від цих ліків. Ну це дякую. Дякую, дякую, дякую. Так що приймайте і користуйтесь. Ви розумієте, що фіолетове полум'я – це божественна енергія Святого Духа, сама потужна енергія. Сакральні символи – це ж божественна енергія. Ну як вони вам можуть нашкодити? Ну як? Не бійтесь, користуйтесь. Тільки буде краще. Тільки потрібна ваша віра. Ще потрібно не контролювати ці процеси, убрати очікування, коли ж, коли ж буде покращення. І систематичність. Якщо там раз зробили, потім забули, через декілька там діб ви вспомнили, опа, згадали, да, треба запасти. Ні, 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 це все не працює. Треба регулярно, декілька разів на добу працювати. Тоді буде результат. Не сумнівайтесь. І ще на останнє, не буду вас затримувати вже.
А якщо ви приймете рішення користуватись цими кодами, обов'язково вам треба подивитись два моїх відео, щоб вам було зрозуміло, з чим ви працюєте і які процеси відбуваються. Перше відео – це відео «Фіолетове полум'я», так воно називається, на моєму каналі в Ютубі. Мій канал називається Freed_OM. Заходьте, дивіться. І ще друге відео, воно називається «Світлові коди». Ось вам треба їх два подивитись. Вони не довгі, але вони дуже корисні. Там дуже потужна сила, інформація і енергія. Тому дивіться, будьте здорові та щасливі. Користуйтесь знаннями, які ви сьогодні отримали. Дякуйте Богові та до нових зустрічей. Далі ми зустрінемося уже на новому моєму ефірі. І я розповім ще про один код, дуже цікавий і корисний для вас. Я люблю вас. На все.